Привіт! Нарешті наші розмови перемістились туди, де їм саме і місце. На кухню. Але тема сьогодні не кулінарна. Переглянувши результати соціологічного опитування українців, де майже половина людей сказали, що бути ухилянтом – це не так вже й погано, я замислився, а чи реально бути боягузом – це погано? Що таке страх і чи завжди боягузтво – це негативна риса? Адже ті, хто бояться, вони легше зберігають своє життя. Інстинкт самозбереження ніхто не відміняв. То чому ж сцикунів засуджують? Тому що боягузтво в першу чергу незручне для колективу, якщо хочете, для держави, яка змушує людей робити те, чого вони робити не хочуть. Солдат-боягуз – це поганий солдат. Але наскільки природньо бути солдатом? Наскільки природньо бути солдатом без страху? М? Боягуз і страх ідуть рука об руку. Страх – універсальна емоція. Вона означає біологічну зміну всередині нас та фізичну зміну навколо нас. Коли ми відчуваємо страх, організм без нашого дозволу перерозподіляє кров, так, щоб більше надходило до частин тіла, які дозволяють нам боротися або тікати. Відчуття майже як метелики в животі. Вчені розрізняють два типи страху. Деякі страхи є вродженими. Ми з ними народилися, і ми всі схильні до таких страхів. Найпоширеніший – це страх смерті або темряви. Друга категорія страхів є набуті страхи, наприклад, страх собак. Особливо, якщо вас раніше вже одна собака вкусила. А страх клоунів, здається, про нього вже сказано все.
Скажи, будь ласка, а хто я по національності? Ти хахол. Дякую Боже, що не москаль.
Уявляєте, в дві тисячі шістнадцятому році люди рандомно перевдягалися в клоунів і ходили біля парків, лісосмуг, дитячих майданчиків. В Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Австралії, в Великій Британії це переросло в цілу істерію. Було багато людей, які одягалися в клоунів, і це зрештою призвело до того, що люди, які раніше не мали фобії клоунів, здобули <laughs> цей страх. Буває, інколи дивишся на людину, і в неї скляний погляд. Я не знаю, чи є людина в масці або за ширмою скляного погляду взагалі людиною. Адже від мене приховали джерело інформації, обличчя й емоції. Моторошні речі ніби несуть загрозу, а ніби й не несуть. Так що наш мозок не знає, що з цим робити. Тому замість типової реакції «бий або біжи» ми можемо відчувати моторошність, дискомфорт й тривогу, що все рівно підштовхує особисто мене покинути некомфортне місце або компанію.
Я не психолог, не науковець. І майже завжди, коли щось <laughs> розумію сам, дізнаюсь, що це вже давно вивчено. До речі, про це було минуле відео, якщо хочете, можете подивитися. Так от, існують дві техніки, котрі можуть полегшити страх. Як не бути сцикуном? Перша техніка екстремальна. Це зустріч з ним, зі своїм страхом. Вічі у вічі. Наприклад, коли ви боїтесь павуків, заводите собі додому тарантула, і з часом ви переконуєтесь, що вони вам зовсім не загрожують. Звичайно, я не маю на увазі якісь чорні мамби дикі, але ви зрозуміли. Якщо ти боїшся армії і війни, <laughs> інший шлях – це розмова з психологом, щоб розвинути здатність толерувати те, чого ти боїшся. Хоча я сам належу до тих неандертальців, котрі не розуміють, навіщо платити гроші якимсь стороннім людям, щоб вони послухали твоє ниття, якщо можна понити <laughs> або за келихом пива, або безкоштовно в камеру. Та все-таки це інший шлях, як побороти свої страхи. Адже справжній психолог може, наприклад, запропонувати спочатку читати книги про павуків, потім дивитися фільми про павуків, потім купити собі лампу настільну в образі павука, потім сходити в тераріум, погладити павучків, поки зрештою не досягнете стадії, коли ви зможете тримати павука вже без страху в руках. Ви помітили, що другий метод, по суті, один в один – це вікно Овертону, коли ви зміщуєте акценти поступово, поступово, поступово і досягаєте діаметрально протилежного результату від того, котрий був на початку. Боязнь того, чого слід боятися, зберегла життя нашим предкам. Логічно боятися отруйних комах чи великої кількості здичавілих озброєних росіян. Але як щодо страху, коли немає очевидної небезпеки. Майстер жаху Стівен Кінг розважальний книжковий страх поділяє на декілька груп. Перша група – це огида. Це щось неприємне, мерзенне, що викликає відразу. Слиз, стікаючий по стелі на жертву. Російська <laughs> мова під час війни. Друга група – це кошмар. Кошмар за Кінгом – це щось неприроднє. Величезні таргани або скалопендри розміром з будинок. Третя група – чистий жах. Найцікавіший різновид. Жах – це коли ви усвідомили, що вашу кохану людину, або вашу маму чи татка, підмінили на такого ж самого андроїда, котрий намагається себе вести один в один, як член вашої родини.
І тут страх знову вкладається в неоднозначність або двозначність, коли мозок не розуміє, що не так і що з цим робити. Якщо ви постійно знаходитесь у невизначеності, еволюційно краще і вигідніше для виживання завжди думати, що там, де ви не знаєте що, сто відсотків на вас чекає щось погане. Але й найбільші скарби ніколи не лежать там, де їх просто взяти. Чого всі пхнуться кудись, де є щось страшне і цікаве? Загроза і цікавість. Чи це майже одне й те ж саме, чи як? А ну скажіть, для вас що краще? Знаходитись постійно в стані невизначеності, коли ти не знаєш, чи гарно, чи погано? Чи все-таки знати напевно, що буде погано? Ми часто знаходимо невизначеність більш неприємною, ніж неприємну визначеність. Принаймні, якщо ми подивимось, що там, то будемо знати, і вже легше. Якщо повернутися до реалій нашого з вами життя, наприклад, коли людину бусифікують працівники Т Ц К, змушують щось робити проти волі цієї людини, де результат не визначений, де терміни не визначені, але є загальне розуміння – війна, смерть. От й маємо бажання зберігти особисте життя.
Чоловік втік з будівлі військкомату через заґратоване вікно з другого поверху.
Небезпека і викид адреналіну, переживання і викид дофаміну після того, як пережив цю небезпеку. А якщо згадати про дофамін, відомий факт, що це частина системи винагороди в нашому мозку, що ж це виходить? Ти злякався, втік, а тебе потім за це твій мозок ще й винагородив. І, здається, тобі це сподобалось. Ви можете сказати, що вам справді подобається дивитися, як розлітаються шматки російських окупантів. Ні, я знаю, зараз тут понаписують, що я там дивлюся, коли їм, коли сплю, зранку, до ночі. Але вам реально це от, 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 все подобається? Один із моїх нових знайомих знімав відео, як дуже милий котик об'їдав пику на трупі російського загарбника. Там трупи так от лежали, їх збирали до кучі під сонцем і ходили тварини. І котик відривав шматки шкіри з рожі росіянина, а шкіра так тянулася, нагріта на сонці, наче жувальна гумка.
Якщо ви хочете щось зробити або щось подивитися, це не означає, що це вам подобається. Угу. Це означає лише те, що в будь-якому випадку, чи ви знаходитесь поруч з загрозою, чи ви спостерігаєте за якоюсь загрозою з безпечної відстані, ті ж самі нейромедіатори, котрі будуть стимулювати ваш мозок. З'являється все більше і більше цікавості. Особисто мене, звичайно, можна назвати в якійсь мірі авантюристом. Хоча я й не був штурмовиком, та й взагалі не сприймаю себе як військового, але деякий час довелося побути трошки <laughs> зовнішнім пілотом в штурмовому загоні. Але мушу зазначити, коли їдеш в броньовичку вночі по прострілюваній дорозі, де, до речі, реально треба червоне світло, і люди <laughs> мельком поруч випадково кажуть щось на кшталт оцього,
Капсула смерті готова. Світло не включається.
воно трішки страшно. Але ти розумієш, чому ти там і навіщо це все. Ти сам для себе це пояснив, встановив ціну і готовий її платити. Тому у страха є деякі переваги. Страх зберігає вас у безпеці. Страх попереджає про небезпеку і допомагає приймати мудрі рішення, забезпечуючи реакцію «бий» або «біжи». Як би це не звучало, страх сприяє схудненню, і це не тільки тоді, коли ви тікаєте. Страх збільшує витрату калорій завдяки викиду адреналіну, що прискорює пульс та метаболізм. Виходячи з того, що під час страху ми готуємося або бігти, або чинити опір, це підсилює нашу імунну систему. Організм готується чинити супротив. Збільшується кількість активних білих кров'яних клітин, зміцнюючи імунітет. Відчуття страху може бути веселим і захоплюючим, допоки по вам не попали.
Та чую, що ти кричиш?
Страх викликає відчуття живості і підвищує адреналін, що може полегшити депресію, збільшуючи збудження та енергію. Страх дає природні піднесення відчуття сили. Адреналін допомагає мозку під час страху працювати ефективніше. Страх дає натхнення й сили долати виклики. Страх допомагає керувати стресом і розслаблятися. Після того, як ти пережив якийсь черговий виклик, страх викликає реакцію, яка може змусити вас почуватися спокійно і зменшити ментальний шум навколо вас, всю метушню людську. Коли треба приймати рішення, треба зосередитись, тому що буде зараз піздець.
Страх допомагає зосередитись на поточному моменті. Саме це відбувається, коли час неначе навколо вас зупиняється. Ви зосереджені виключно на одному точковому моменті, і кожна секунда цього моменту для вас майже як вічність. Також страх сприяє соціалізації і зближенню людей. Виділення окситоцину при страсі сприяє соціальній поведінці і зближує людей настільки, що військові товариші то побратими. Ну і страх дозволяє жити повноцінно. Страх може підкреслити те, що дійсно <laughs> має значення, допомагаючи вам зосередитись на важливих аспектах вашого життя. Згадати про сім'ю, <laughs> про маму. <clears throat> Страх пояснює, що є дійсно важливим. Так що ж там про сцикунів? Але якщо вам страшно і ви піддалися страху, це не робить з вас закінченого боягуза. Ніхто не має права вимагати від людини ризикувати життям. Ви помітили, хто найбільше цінує хоробрість в своїх громадянах, видає значки, робить селфі? Угу, ті, хто солдатами не будуть. В соціумі так прийнято. Солдат повинен бути незламним, мужнім і потужним. Але як тільки солдат вголос згадує, що він теж людина, і в пологовому будинку його не було народжено з клеймом для війни, в той час когось народжено з клеймом для розмноження, то така людина зразу отримує клеймо умовного боягуза. Тут захисник наштовхується на непробивну стіну законів, обов'язків, покарань з клеймом. Боягуз. І цим промишляють не тільки правителі, а ще й оці от товариші, котрі чому не в окопі? Звертаючись до сьогодення, ефективні менеджери-содоміти, замість того, щоб пояснити і створити умови для добровільного переходу з боягузів в обережні сміливі солдати, здатні лише застосовувати силу. Незрозуміло, чому людям не подобається, коли їх крутять на вулиці і відправляють туди, де можуть вбити. Хм, взагалі. Іншими словами, всім вигідно думати, от нехай інші будуть сміливими і ризикують життям. Ти ж сміливий, відповідальний. Ну, ти повинен йти і ризикувати життям, перекреслити все, що тобі подобалося і чим ти жив, а я в цей час буду найрозумнішим. Ви повинні пам'ятати канонічний момент в одному із моїх улюблених фільмів, і ваших, мабуть, теж. «Назад у майбутнє». Там, де Марті на авто ведеться на слово «курча», «тюхтій».
What's the matter? Chicken?
Marty, don't.
Grab hold of something.
Did you do that on purpose?
Yeah, you think I'm stupid enough to race that asshole?
Керівники та й інші люди завжди будуть змушувати людину перетворитися на готовий до використання патрон. І навіть не тільки під час війни. Цей патрон повинен не знати страху, жалю і нічого про себе, бо це вигідно для фірми, корпорації і держави, і всіх інших, котрі вважають себе розумними. Злорадно додаючи питання «Чому не на війні?» Але вибір повинні зробити ви самі. Наскільки довго вам бути сміливим солдатом, підготовленим в першу чергу розумово. Бо якщо стати патроном, вибору вже не буде. Навіть якщо страшно, до ситуації треба підходити з холодним розумом, подивитися, де буде тобі краще, так, щоб і тебе не зачепило, і ти міг виконувати свій обов'язок. Життя мене познайомило з адреналіновими наркоманами, котрим треба більше, більше, раш, страх, виклик, щоб було страшно, ти такий переборюєш і ще, і ще, і ще. Всі знають таких людей. Це дуже круто, що вони є. Але є один нюанс, що е, отой найостанніший виклик, найостанніший страх, щоб зрозуміти, що це саме він, що ти дійшов до своєї межі, має лише одну рису, котра скаже тобі, що це саме той твій останній страх, твоя остання межа. Ця риса – смерть. Тому, якщо навіть ти адреналіновий наркоман, в той момент, коли ти знаходишся в черговому виклику, підходити до сцикунства і до страху, і до безстрашша з головою. Як мені казав один знайомий сапер, сцикуни живуть довше. <laughs>
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt.